От вже й прийшла до нас красуня весна, принесла з собою теплі дні, всю природу пробудила від зимового сну. Прокидається після зимової сплячки і виходить із барлоги зустрічати весну ведмідь. І їжачок теж після зимової сплячки вилазить із свого лігва і починає свої голочки від сухого листя чистити. Почистить і побіжить весну зустрічати. Всі звірята радіють сонечку і теплу. І зайчик радіє теплу і весні. Змінює свою зимову, білу і дуже теплу і пухнасту шубку на весняно-літню, сіреньку, легеньку і не таку пухнасту. Змінить зайчик шубку і побіжить ласувати шовковою, зеленою, свіжою травичкою. А білочка свою зимову і дуже пухнасту сіру шубку змінює на легеньку руду. Радіє білочка весні, весело стрибає з гілочки на гілочку, бавиться. І ми з вами, малята, теж радо весну зустрічаємо посмішками і гарним настроєм. А давайте, малята, ми з вами пограємо і викладемо веселих звірят із геометричних фігур. Якраз згадаємо, як називаються фігури, якого вони кольору, відтінку. От скільки у нас геометричних фігур. Спробуємо викласти ведмедя, їжачка, зайчика і білочку.
Отже, ведмідь в нас коричневого кольору, і ми вибираємо, дітки, всі геометричні фігури якого кольору? Коричневого. Найбільша фігура серед усіх – це овал. Отже, овал буде тулуб ведмедика. Голова у ведмедя майже кругла і не маленька. Знайдемо серед інших геометричних фігур коло, і це буде голова. А вушка у ведмедика будуть два маленькі півкола. І залишилося нам з вами викласти чотири лапи і хвостик. Лапи можна викласти, наприклад, із півколів. А хвостик у ведмедика маленький. Хвостик можна викласти з маленького трикутника. Домалюємо ведмедику очі, носик, посмішку. І радо піде наш веселий ведмедик весну зустрічати. Виберемо з вами геометричні фігури для їжачка. Тулуб у їжачка теж овал. Носик і хвостик маленькі трикутнички, голочки коричневі трикутнички, більші за величиною, а ніжки чотири маленьких овала. Домалюємо їжачку носик, очі намистинки і побіжить їжачок весну зустрічати, сонечку радіти. А сіренького зайчика ми викладемо із різних овалів сірого кольору. Найбільший овал, звичайно ж, тулуб зайчика. Трохи менший – це голова. Самі довгі овали, звичайно ж, вушка. Чотири маленьких овали – лапки. А от хвостик в нас буде маленький кружечок. Домалюємо зайчикові очі, пригостимо його морквинками і радо-радо, швидко-швидко пострибає зайчик красуню весну зустрічати.
І ще ми з вами білочку викладемо із геометричних фігур. Найбільший овал. Здогадалися? Це тулуб білочки. Трохи менший овал – голова. Півколо – хвостик. Маленькі трикутнички – це вушка, а маленькі овали – це лапки. Ой, яка грайлива білочка в нас вийшла! Посидить білочка трохи на гілочці і весело пострибає з гілочки на гілочку весну зустрічати. Бажаю всім вам, і малятам, і звірятам сонячного весняного настрою!